Друзья, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзья, нарешті дочекалися, прийшов нам посівний матеріал від компанії Еліта Селект. Український бренд, який дійсно дивує. Всі ж кричали, де твої семена. Ось все, тільки забрав. Дивіться. І будемо для вас робити розпаковку. Так, показую вам саксончик буде. Саксончик буде. Так. Буде самець Альфа, як Ромка Ковальчук каже. Так що зараз буду показувати вам де і де. Друзья, всі мішки витягувати не буду. Покажу вам по мішку того і того і все. Тому що все для вас витягувати це дуже много. Ти, кстати, можеш виключити пока, наверное, пока я сделаю цю хуйню.
А, щоб ніхто не
Так, ну що, друзья, мішечок розпечатав. Витягуємо вам саксончика. Бренд, який дивує. Дивіться сюди, друзья. Сразу кажу, Еліта Селект, бренд, який дивує. Саксончик під Грандстар. Видержує 50 грам Грандстару, провірено. Даже можна 60 і ніхера не буде. Це провірено. Саксончик — це сила. Показую вам етикеточку сразу. Свіжачок, друзья, того, що прошлогоднього не було в остатках. Розібрали повністю. Вес, як ви бачите, 11 кг. Фракція, друзі, преміум. Покажу вам семена. Готові? Дивіться, яка краса. Як Сингента. Пузатенький, красивий. Реально Сингента. І напомнив він мені Сингенту. Як же ж він був називався, блін. Мелка теж. Ну, пузатенька така і нездорова була. Красотіще, саксончик, друзі. Отакі семена. Зерно налите повністю. Дивіться. Бачите, яка олійка в зернові. Вон, дивіться, я придав. Не показує, да, камера не показує?
Показує, все хорошо, да.
Олійна бомба просто. Обидва ногтя. Отакі ось семена, друзі. Саксончик. Преміум фракція.
От так от. Так, саксончика показав, друзі. Переходимо до самця Альфи. Альфу сію, друзі, перший рік. В цьому році дуже багато знайомих в наших краях, Дніпропетровська область, Павлоградський район, сіяли. Альфа вистрілила також дуже круто. Зараз буду вам показувати фракція також преміум. Також, друзі, вибачаюся, дуже багато було запитань, характеристики які. Період вегетації альфи, друзі, 112 днів, висота рослини 1,80 м, нахил кошику 45, олійність 51. Стійкий до 7 раз вовчка, посухи, ну це ми знаємо. Норма внесення гербіциду, друзі, вже повністю навіть на етикетці написано 50 грам. Не треба ваші оті 30, що ви філоните, кричите, що ой, 30 згорить соняшник. Цей соняшник видержує 50 грам Гранстара. Сміло. Ну що, готові? Будемо показувати вам альфочку. Ух ти, гарнюня. Я би сказав, сімена альфи навіть гарніше, ніж саксона. Як на мене, тут і, ну, більш така альфа взагалі куколка на вид. Все це, друзі, будемо висівати на одному полі. Будемо сіяти саксона, альфу і, можливо, ще на декількох полях, щоб в різних умовах. Буде, друзі, це все по оранці сіятись. З удобривами, з карбомідиком, так що кормить будемо, все буде по красоті. Так, друзі, і був пропустив характеристику саксончика, друзі. Період вегетації 115 днів, висота 1,80 м, нахил кошику 45, стійкий також до 7 раз вовчка, висока стійкість до посухи та спеки, хвороб від усього. Також видержує, друзі, 50 грам гранстару сміло. Період вегетації саксона 115, альфи 112. Ми посіємо їх на одному участку, по оранці і буде порівняння. Також, друзі, зараз вам покажу, щоб ви сказали і бачили сімена саксончика. Саксончик ось набрав я в праву руку, в ліву беру самця альфу. І дивіться, яка красотіща. Мені дуже подобаються сімена, друзі, я задоволений. Дякуємо компанії, друзі, Еліта Селект за качественні сімена, за гарний потенціал урожайності. Також, друзі, кому треба замовити, можете, у мене в коментарі буде номер Сергія. Кому треба, можете перейти, друзі, за Посиланням я залишу в описі YouTube канал, TikTok хлопців. Там і менеджера є, і директора Бориса є TikTok, можете слідкувати. Хлопці доставляють семена додому, кому треба, замовляйте. Також, друзі, буде машина їхати в наші края, бо я ще буду брати у них. Ну, вже вони самі привезуть. В кінці января буде йти машина на сторону Павлограда. Так що, підписники, кому треба семена Саксон, Альфа і Берекет, пишіть, телефонуйте. І в кінці января хлопці завозять. Так що дякую всім. З наступаючим новим роком. Всім сил і терпіння. Який дивує, і слідкуйте. А хто не вірить, спочатку купіть, спробуйте, а потім пишіть.